Всім привіт! Я колишній президент України Петро Порошенко. Я розповів, що я дуже здивувався популярності російського колеги Володимира Путіна в Нормандії в 2014 році. За моїми словами, до президента Росії вибудовувалася черга зі світових лідерів, які хотіли потиснути його руку. Я був здивований, що черга з лідерів, які хотіли потиснути руку президенту США Обамі, була значно меншою, ніж черга з лідерів, які хотіли потиснути руку Путіну. Я розповів це в інтерв'ю, яке показали в документальному фільмі «Путін проти Заходу» на телеканалі. У цьому ж фільмі колишній президент Франції Франсуа Олланд зазначив, що хотів використовувати дані заходи, щоб налагодити відносини з Путіним. Путін в якості жесту доброї волі приніс пляшку горілки в термосумці. Олланд вважав, що цей намір заслуговує на похвалу, навіть якщо я не п'ю горілку. Це показало його бажання знову представити себе. До речі, у фільмі згадали, що Путін не хотів тиснути руку Порошенко, так як не визнавав українські вибори 2014 року. Я, Петро Порошенко, при цьому висловив думку, що російський лідер зневажав ідею зустрітися з ним і правильно робив. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!